Якщо у вас є одна цибулина та листкове тісто, спробуйте приготувати цю незвичайну закуску. У нас буде 4 слойки, тому цибулину ріжемо на 4 кільця. Викладаємо пергамент на деко і в 4 місцях капаємо оливкову олію, потім зверху трішки солі, перцю, прованських трав та бальзамічного соусу. Зверху викладаємо кружальця цибулі, беремо ложечку м'якого творожного сиру, змащуємо ним шматочок листкового тіста, не розкачуючи, і ось так зверху накриваємо нашу цибулю. Найскладнішим процесом тут буде придавити краї вилкою. Але ви справитесь, ось так вилкою, трошечки протягуючи, помаленьку придавлюємо. Випікаємо 30-40 хвилин і готово. Смачного!